Не перегортай. Ти просто мусиш побачити цей розріз. Готую цей пиріг, коли хочеться чогось шоколадного, але без зайвих заморочок. У мисці збиваємо яйця, цукор і олію до однорідного стану. Додаємо муку, какао-напій, будь-який, у мене Несквік, молоко і сіль і перемішуємо вінчиком до гладкого тіста. Додаємо розпушувач і збиваємо все блендером. Виливаємо тісто у форму і відправляємо в духовку на тридцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Тим часом готуємо крем. Беремо триста грамів згущеного молока, двісті грамів сливок, три-чотири столові ложки какао-напою, одна столова ложка вершкового масла. Ставимо на середній вогонь, постійно помішуємо, доки маса не стане одноріднішою. Знімаємо з вогню і відразу поливаємо ще теплий пиріг. Зверху на терці натираю шоколад. От і все, найм'якший шоколадний пиріг готовий. Простий, швидкий і дуже смачний. Але попереджаю, після цього пирога тебе попросять готувати його завжди. Знаєш ті рецепти, після яких просять усі поділитися? То це він. Хочеш ще смачні і прості десерти? Тоді став лайк і підписуйся. Смачного!